Фу. Дивіться, показую вам е, по знижках, по акціях все, що є. Плюс то, що в нас там е, стоїть зараз, розпродається, там фотон є дуже крутий, двадцять третього року випуску, ні, двадцять другого, там офігенна ціна. А, що там, Донфен, Скаут, і коротше, йдемо дивитися. Херню на ремнях показувати не буду. Понял? Буду показувати його. Ось усилені рами, кстати, пише, бачите? Такий швеллер такий грубий, сотка. Ну то знову ж таки, не буду показувати. Ось о. Саме головне, Д Т З представило новий оновлений типа H P X п'ятдесят два сорок чотири п'ятдесят три. Їх сюди привезуть, ці вже, блядь, нахер, вибачте мені, нікому не буде потрібно. Тому зробили переоцінку п'ятдесят два сорок чотири H P. Зараз можна придбати за сім штук, ну сім п'ятдесят, п'ятдесят H P. Нові, все чітко. Бачите, там немає нічого ніде. Е,